Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. Діти, подивіться, яка красива в мене коробочка. А хочете дізнатися, що в ній? Подивіться, що це? Так, це пластилін. А для чого нам потрібен пластилін? Правильно, щоб ліпити. Для ліплення нам ще потрібна дощечка, стека, щоб відрізати пластилін, та вологі серветки. Давайте розглянемо, якого кольору пластилін. Вірно, він білий, жовтий, помаранчевий, червоний, зелений, блакитний, чорний. Він різнокольоровий. Повторіть, різнокольоровий. Діти, давайте візьмемо один шматочок пластиліна. Мені сподобався жовтий. Я зараз візьму стеку і відріжу від цілого шматочка невеличкий шматочок, ось так. А тепер я його буду розминати. Він на дотик дуже приємний. Від рук пластилін нагрівається і стає м'яким. Можна ось так відривати шматочки, розкладати їх на дошку або папір. Можна зібрати ці шматочки і знову зліпити до кубки. З нього можна зробити все, що захочеш. Це головний секрет пластиліну. А зараз я поклала шматочок між долоньками, ось так, і коловими рухами буду розкочувати його. Подивіться уважно як. Що вийшло? Так, кулька. Це може бути м'ячик, а може клубочок, а може казковий герой колобок. А тепер спробуйте ви скачати кульку, але спочатку потрібно підкотити рукава, якщо у вас довгі, покласти пластилін на долоньку і спробувати розкачати його коловими рухами. У вас все вийде. А тепер прямими рухами буду розкочувати пластилін між ладоньками. Вперед, назад, вперед, назад. Що вийшло? Так, стовпчик спробуйте і ви.
А зараз я буду відщіпувати пластилін один шматочок, і ще один, і ще один. І стовпчика немає. Знову зберу всі шматочки та зліплю в кубку. І розкачаю коловими рухами. Знову вийшла кулька. Вам сподобалось грати з пластиліном? Чекаю на фото ваших робіт. Діти, після роботи з пластиліном потрібно обов'язково витерти руки вологою серветкою. Ось так. Та прибрати своє робоче місце. А потім вимити руки з милом. Дітки, ви всі великі молодці. Дякую за увагу. До побачення!